Капітане батьку, страшна скінчилась путь, всі бурі витримав наш корабель, сміливці в лаври ждуть, вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвони дзвонять, і дивляться всі на могутній кіль, на бериг одважний і грізний Але о, серце, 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 о кров, червона кров, де батько впав на палубі, упав і захолов. О, капітане, батьку, встань і кругом подивись. Для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звились, для тебе квіти й вінки в стрічках, і натовп на узбережжі. Тебе колишучиш, кличе він. Тебе побачить жадає, Озляж мені на руку, який це сон збуров. Тебе, о батьку мій, що враз ти впави захолов? Мій капітан безумовний. Останні мій похололі, не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі. В порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги. Скінчив наш бриг шалений біг, добився перемоги. Дзвоніть, радійте, береги, а я в жалобі знову. Піду туди, до батька мій, упав і захолов.